Отже, зараз будемо говорити про одну цікаву книгу, яка зараз вийшла в Україні. І а, назва цієї книги двадцять чотири нуль два. Е, е, визначення жанру «Щоденник війни». Ну, як на мене, це роман. Про це зараз запитаємо автора книжки, українського підприємця, математика і, я би сказав, культуртрегера Андрія Мероника. Він з нами на зв'язку. Це правда, пане Андрію?
Доброго здоров'я, пане Андрію.
Алло.
Доброго здоров'я всіх, хто нас слухає. Так, я на зв'язку, чути добре.
Так. Чуємо дуже добре. І е, от у мене є таке правило, перш ніж прочитати останній рядок книжки, відкрити її, розгорнути навмання. І зараз я розгорнув, вийшла сторінка сто сорок шість, і там напис тринадцять нуль три «Любов до вибухів та інше». Пам'ятаєте цей епізод з власної книги?
На жаль, пам'ятаю. Досить чітко пам'ятаю.
А чому, на жаль? Перекажіть стисло, будь ласка. Не всі зможуть її прочитати, а від автора почути, про що там, це дуже цінно.
Якщо геть коротко, то розділ розповідає про те, як один із днів, вочевидь тринадцятого числа, було якесь затишшя, не було вибухів і, здавалося б, дуже дивно, але відсутність вибухів принесла в той день дуже багато тривожності мені. І от розповідь про це, про такий малесенький дисонанс, що коли вибухи були постійно, відчувалася якась, ну, негативна, але стабільність. А коли їх пропало, це стривожило мене і компанію людей, які були поряд зі мною, про яку, власне, йде мова в цій книзі. Якщо коротко, то про це розділ.
Дуже багато епізодів, вони зовсім невеликі, ну, наприклад, операція евакуація або ентропія взагалі, так, так воно і називається, починається. Це маленький розділ, чисто символічний. Чесно кажучи, я не зовсім знаю, що таке ентропія. Можете пояснити?
Ентропія – це в загальному дуже широке поняття, воно використовується в інформатиці, в математиці, в фізиці.
О, я ж казав, що математик з нами на зв'язку.
Воно говорить, воно говорить про те, що стан хаосу він є абсолютно природнім. Ось якщо геть коротко, це так.
Угу. Пане Андрію, окрім е, текстів, які, ну, тексту і книжки, автором якої в цілому є ви, у вас тут вміщено багато спогадів, чи як би це назвати, квазіінтерв'ю із різноманітними людьми. От Марія Мельник, Тимур Мірошниченко, Євген Кот, хто там ще, Ілона Гвоздьова. Це хто такі і чому ви їх туди повписували?
Коли я закінчив працювати над текстом, дякую, до речі, за питання, воно досить цікаве. Хоча, здавалося б, в самій книзі, хто, хто читатиме, хто прочитає, там є короткий екскурс, що це за люди, хто це за люди і для чого вони там.
Так ми ж якраз для того і розмовляємо, щоб побільше людей прочитало.
Якщо... Так, так, <laughs> погоджуюся. Е, коли я закінчив писати книгу, я її прочитав кілька разів для того, щоб переконатися, чи справді її варто пускати в люди, і мені здалося, що вона доволі однобока. І це не дивно, тому що все-таки я її писав в доволі стресових умовах. І через це виникла ідея розбавити її думками інших людей для того, щоб книга в майбутньому мала якусь історичну цінність. Тому що судження однієї людини – це окей, але не завжди до них можна прислуховуватися. А коли це багато суджень різних людей, і вони, наприклад, в чомусь співпадають, то тоді це хороший тригер, це хороший якірець для того, щоб вважати це, ну, об'єктивністю, мені здається. От така була ідея.
Андрій Мероник, автор книги двадцять чотири нуль два «Щоденник війни», зараз в нашому інформаційному маратоні Громадського радіо. Я знаю, що це не перша ваша книга. Чим нинішня відрізняється від попередніх?
Перша книга була про математику, з формулами, з діаграмами і так далі. Це просто були нотатки про мій робочий досвід. Друга була про інтернет-знайомства. Це також просто був якийсь е, такий в стилі нон-фікшн матеріал про якийсь життєвий досвід власний. А третя книга, власне, про яку ми розмовляємо сьогодні, двадцять чотири нуль два, це книга, яку я абсолютно не планував писати, яка народилася сама собою, власне, про війну. Вони абсолютно всі різні, хоча їх всіх об'єднує те, що вони так чи інакше віддзеркалюють мій особистий досвід.
Але е, ця книга – це теж нон-фікшн, якщо ми вже починаємо вживати невиправдано запозичені означення в українській мові. Так, це художня література, але це ж не вигадка. Це, до речі, ви там сказали, що враження однієї людини. Та? Я думаю, що тут йдеться про, і про спостереження, і це дуже важливо. Отже, та, наскільки ви відчуваєте, ну, скажімо так, я переглядав, я ще її не прочитав повністю, але переглядав.
Безумовно.
Як людина, яка провела той самий лютий, той самий березень в Києві, я бачу, що воно збігається із тим, що я бачив. А, до речі, от <laughs> бачу, знову розгортаю, а ось і диверсанти, три крапки, одну з диверсійних груп знищили буквально в трьохстах метрах від місця, де я мешкаю. Та, ну, є тут літературні справи і так далі. І все ж таки, те, що називається авторська художня ліцензія, наскільки вона у вас широка?
А якщо можна, я би вас попросив пояснити, бо я не певен, що правильно розумію авторська художня ліцензія.
Ну, це, це правило, це правило, коли автору до-, дозволяється дещо вигадати на додачу до того, що в основному пише правду, пише те, що бачив, те, за що може ручатися, але якісь імовірні в таких ситуаціях епізоди там або вигадує, або з іншого міста перенесе і так далі.
Я зрозумів, дякую, дякую за пояснення. Я вважаю, що якщо вимірювати цю авторську художню ліцензію в, в даній роботі, то вона буде десь близько нуля. Або якщо геть точно, то таки нуль. Вони всі ці розділи короткі, вони всі абсолютно, я б не сказав, а вже ж документальні, але вони кожного дня фіксувалися події того ж дня. Тобто пам'ять мене не зраджувала, і я був цілком спроможний фіксувати те, як було. Можливо, дещо було спотворено, але це не з ціллю надати художнє забарвлення, це було зроблено не підсвідомо, тільки через те, що, можливо, я був під враженням або під якимись емоціями, от і все.
Ну, зрозуміло.
Навмисно художнього спотворення не було.
Так, всі ми, всі ми тоді були під враженням. Скажіть, ви книжку записували чи надиктовували, можливо, чи е, як ви її от творили буквально?
Зазвичай це, коли наступав період світломаскування,
Угу.
займатися якоюсь працею профільною не було можливості. І я собі протягом дня міг занотувати кілька думок там олівцем десь на блокноті. Ввечері сідав за комп'ютер, передруковував, записував. У мене там були колеги, які зі мною мешкали в той час. І я запитував, може хтось ще щось пам'ятає, і ми старалися зробити таку вижимку з того, що найбільше відрізнялося від всіх наших попередніх буденних днів. От в цілому так це було. І кожен вечір воно все записувалося, записувалося, накопичувалося.
Ну, а тепер про те, як ви оригінально цю книгу поширюєте. Я почитав, що е, за деякі, чи принаймні за один примірник цієї книги заплатили ледь не десять тисяч гривень.
Насправді, насправді рекорд двадцять тисяч гривень. Це відбулося на презентації, яка відбулася двадцять четвертого нуль другого цього року.
Ага.
Але десять тисяч – це сума, яка максимальна, коли ви купуєте книгу на сайті. Це максимальна сума, яка можна встановити, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Угу.
І таких книжок було придбано близько десяти за таку вартість.
Ну,
Тому так, це правда, це справді так.
ну, а тепер про те, куди гроші йдуть.
Гроші ми спрямовуємо на допомогу зе ес у через всеможливі фонди, які перевірені, які користуються авторитетом. І для допомоги постраждалим, про це все звітуємо. В Інстаграмі, на сайті є абсолютно всі посилання. Ці кошти, хто деякі надходив, є відкрита банківська виписка, її також можна глянути. Стараємося бути максимально прозорими, адже на темі ці дуже сильно спекулюють, ми хочемо цього уникнути для того, щоб зберегти ідею і її цінність.
Пане Андрію, ви постійно кажете «ми». Хто, кого ви хочете назвати, кого не можете не назвати.
хто вам допомагав у творенні цієї книги? І, до речі, а була у книги редакторка чи редактор?
Безумовно, дякую за запитання. Якщо почати дякувати, то список людей буде дуже великим. По-перше, це всі співавтори, і редактор, макетувальник, коректор, дизайнер, врешті-решт, видавець мій. Всі люди, які доклали своїх зусиль до промоції цієї книги, їм всім потрібно дякувати. Тому я й кажу ми, тому що я тільки написав і все. І далі я якось був поряд з цим проектом, я слідкував за ним, але основна робота велася людьми, які мені допомагали. Тому я кажу ми. Я просто по-інакшому не можу. Я тоді буду нечесний сам з собою.
Дуже цікаво, що в деяких із заголовків чи підзаголовків Андрій Мероник звертається до а, української класики. От знову навмання від, розгортаю книгу, сорок перша сторінка. «Коли ревуть воли?» Знак запитання. Як ви відповідаєте на це?
Тут, справді, я багато разів брав, там в мене є ще розділ інтермеццо, і тут я згадав Панаса Мирного.
Так.
Був такий момент, дуже яскравий, мені здається, дуже креативний, коли виникло це про паляницю, такі тести, як відшукували Д Р Г, диверсійно-розвідувальні ці групи. І одним із таких питань було там, наприклад, де найближче відділення Монобанку? І людина, яка не ме-, не ка-, людина, яка не мешкала в Україні, вона могла там спробувати щось вигадати.
<laughs>
Ну, принаймні, не, не мешкала останніх кілька років, вона могла розгубитися.
Ну так.
Так само там було про, про паляницю ось цю. Ну, але паляницю можна навчитися все-таки за доволі, ну, як прикласти зусилля, можна навчитися говорити паляниця. А хіба рвуть воли? Коли рвуть воли, там стояло таке питання в розділі.
Так, так.
Відповідно, це, якщо ти навчався в українській школі, то ти сто відсотків мав би принаймні чути. Може, ти не пам'ятаєш суті твору, автору твору, але коли вони ревуть, ти з величезною ймовірністю будеш знати. Це було одне із таких перевірок на те, диверсант ти чи ні. Ось тому така назва. Там розповідається про ці методи цікаві.
Пане Андрію, я маю вам зізнатися, що я спершу скептично поставився до того, що видано таку книгу, особливо коли прочитав там в прес-релізах згадуються досить відомі люди, з якими ви розмовляли для цієї книги. Ну, думаю, щось таке на потребу дня, навіть не на злобу дня, на потребу. Почав гортати, враження змінилося, тому що головне там справді ваші особисті спостереження.
Але е, ще минулого року було кілька спроб написати от романи вже про цю війну. І тоді здіймався е, такий шквал, не шквал, але лунала досить обґрунтована критика, що, мовляв, ще не вклалося, не, не вляглося враження рано і так далі. Чому ви, незважаючи на це, наважилися цю книгу написати і випустити?
Дякую за дуже влучне питання. Воно, це питання мало місце також, коли я звернувся до видавця, мовляв, у мене є матеріал, давайте робити книгу. Мені також сказали, що так війна ще не закінчилась, куди ти будеш публікувати. Але моя книга, вона ніяким чином до кінця війни не апелює. Вона, вона обривається так само, як і починається. Несподівано. Чому я вирішив? Тому що в той момент життя я вагався, як мені взагалі бути, як жити, куди спрямувати свою долю. І через це я вирішив, що оскільки я не розумію, чи зможу я потім її дописувати, оскільки я не розумію, чи зможу я довести її до кінця, тільки через це я вирішив закінчувати і продати текст, незважаючи ні на що. Якщо геть коротко, тому що я не знав, чи зможу я потім дописати. А дописати в будь-якому випадку хотілося. Ось і все.
Дякую, дякую за щирість, дякую за те, що поділилися в тому числі і сумнівами. От, ну я так розумію, що успіх книги сумніви ваші розвіяв, мої розвіяла сама книга, хоча, чесно скажу, я більше читаю от те, що ви написали, а не спогади інших людей. Але мені здається, я розумію, для чого вони там теж. Ну і оскільки сказав автор Андрій Мероник, каже, що, а, мовляв, уривається книга так само раптово чи несподівано, як починається, то я роблю те, що а, мене свого часу навчили, кажуть, що ти книгу починай читати з останнього рядка. Якщо він пристойний, то тоді треба і варто <laughs> читати все, що перед тим. І от останній рядок, верніше два рядки, це такі: на жаль, Андрій Іванович більше не може розважати вас на сторінках свого цього щоденника, пора до справи, і знак оклику. Андрій Іванович, я так розумію, це пан Мероник.
Схоже на правду, так.
Та? Така, яка зараз справа, та ще й зі знаком оклику?
Зараз я повернувся до побутового життя, займаюся своєю справою, роботою і, вочевидь, цією книжкою. Зараз ми закінчимо третій тираж. А станом на тоді, Я цивільний пілот, пілот цивільної авіації, і надійшов запит, група назбирувалася, я так розумію, для Б П Л А. І оскільки у мене все-таки був досвід авіації, я подав свою заявку і очікував відповіді від неї. І оце якраз десь на цьому моменті книга й обривається, тому що я не знав, чи зможу я дописувати, і щоб потім не втрачати час.
Дякую. Нагадаю, нашим співрозмовником у інформаційному маратоні Громадського радіо був Андрій Мероник. Він математик, підприємець. І тепер, от пролиставши, прогорнувши цю книгу і дещо почитавши, я можу сказати, що і письменник.